Кстати, при такому морозі і при такому голольоді понижена передача дуже класно рішає, тому що воно не дає буксувати. Тут потужний двигун один і п'ять кіловата і плюс дванадцять колеса. п'ятсот кілограмів вантажопідємність, метр п'ятдесят на метр кузова. Механічне підняття кузова рукою, всі борта відкриваються. На дванадцяти колесах, на ресорі один і п'ять кіловата двигун, акумулятор шістдесят вольт, п'ятдесят вісім ампер, до п'ятдесяти кілометрів запас ходу. Зеркала йдуть в комплекті, все максимально просто, драйв вперед, R назад, т-, три швидкості вперед, е, три швидкості вперед. сорок максимальна швидкість. Повороти ліво-право також сигналізують, щоб ви до Києва не доїхали. Світло ближнє дальнє, також дудочка. Все максимально просто, зручно та комфортно. Сіли собі і вже можете їхати. А кого цікавить така мурашка акумуляторна, до п'ятдесяти кілометрів запас ходу, п'ятсот кілограмів вантажопідємність, звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця.